Індійська народна казка Хитрощі проти хитрощів. На свою силу покладайся, та й про силу ворога не забувай. Жив якось у містечку Хастинапурі Тхобі чоловік, що пере білизну. Звали його Вілас, і був у нього осел. Важкенько доводилось ослові працювати на свого хазяїна. Але годувати його вдосталь Вілас не міг, бо сам бідував і все життя гнув спину на інших. Кінець кінцем осел так охляв, що вже зовсім звівся ні на що. Хоч бий його, хоч не бий, ніщо не допомагало. Одного разу осел віз білизну, що його виправ хазяїн. Ішов, ішов та й упав на дорозі, що тільки не робив Вілас, щоб його підвести і змусити йти далі. Але осел так знесилів, що не міг навіть підвестися на рівні ноги. Довго думав та гадав Вілас, що йому далі робити. Та й придумав нарешті. Знайшов він десь шкуру збитого леопарда, надів її на осла і потягнув його в поле, де росла густа зелена трава. Полежав осел трохи, відпочив і почав скупти траву. Набрався сили, підвівся та й став походжати по чужому пасовиську. Побачив господар того пасовиська осла в леопардовій шкурі, подумав, що то леопард, забрався на його землю, злякався і втік. Чутка про те, що в Хастинапурі з'явився леопард, хутко облетіла все містечко. Тепер ніхто з мешканців не наважувався і близько підходити до того пасовиська. А осел тим часом від'ївся на добрих харчах, розжирів і втратив усякий сором. Без страху бродив він чужим пасовиськом та й вибирав травицю найм'якшу та найсоковитішу. А мешканці Хастинапура сушили собі голову, і де це в них узявся леопард? Адже ніколи леопардів тут не було. І от одного разу господар того пасовиська узяв ковдру сивого кольору, накрився нею і пішов просто до осла. Осел спокійно пасся на полі. Побачивши здалека чоловіка під сивою ковдрою, він подумав, що то якась ослиця випадково забрела сюди. Та й закричав по ослячому. Тут господар пасовиська одразу пізнав з голосу, що це зовсім не леопард, а осел. Натягнув він тятиву свого лука і вбив осла.
Так хитрощі було розкрито хитрощами. Тому то я й кажу, на свою силу покладайся, та й про ворога не забувай. Закінчивши свою розповідь, Хіраньярк спитав чаплю, то що ж було далі? І чапля Дирхамукха оповідала далі. Розлючені птахи стали гукати. Як сміє чапля так зневажати нашого володаря, не давати їй пощади. З цими словами всі птахи накинулись на мене і стали клювати, примовляючи. Дурна чапле, куди годиться твій ні на що не здатний гусак? Кволий навіть грошей у руці не втримає. Невже боягузові правити державою? Та й яка може бути в нього держава? Ех ти, жабо, народжена в калюжі, іди та розкажи своєму панові, як ми з тобою розправилися. А ще птахи сказали: слухай, нерозумна чапле, краще жити під тим деревом, яке й родить і холодок дає. Навіть якщо трапиться так, що дерево не вродить, все одно залишиться тінь і холодок. Отак я і раджу. Треба обирати дужчого та надійного, щоб була в нього доблесть і слава. Під обороною могутнього заступника навіть кізки можуть жити в лісі безтурботно. Від цього тільки росте й більшає слава оборонця слабких. Хіба ти не знаєш, як маленькі кролі обдурили слонів і назавжди позбулися їх? І тоді, вела далі чапля, я їх спитала, як же це сталося? А от слухай, відповів мені один птах і почав розповідати.